Казка "Перший сніг". Гавчик і Мурчик з перших дней подружили. Їдять і сплять разом. Коли Гавчик лежить у халабуді, то Мурчика звідти і за хвіст не витягнеш. Забереться ото собачці на пухку шубу і спить, мов на теплій лежанці. Гавчик лише загарчить легенько, але не проганяє Мурчика. Спи, мовляв, та тільки не дряпайся. А Мурчик згорнеться калачиком і мурчить свою нескінченну казку. Песик любить слухати його музику мурликання. Часом Гавчик десь бігає із своїм господарем Ваньком. Тоді Мурчик один спить, чекає на друга. Та якось осінньої ночі Гавчик заночував у сінях. А Мурчик не дочекався його і заснув один у халабуді. Вранці Гавчик вибіг на подвір'я і потонув у пухкому першому снігові. Гав-гав-гав! Ледве виборсався до порога. Сів біля дверей і голосно заскавчав, наче кликав Ванька. Поглянь, поглянь, мою хатку завіяло снігом. Почекай, ось візьму лопату і відкидаю. Відразу відгадав Ванько, чого хоче Гавчик. Та Гавчикові не терпілося. Він сам уже почав вигрібати сніг. Засуне у сніг носа, понюхає, настовбурчить вуха і знову гребе. Тоді благально гляне на Ванька, наче хоче сказати: та швидше, швидше, там хтось є. Няв-няв, почулося з-під снігу. А від Гавчика тільки снігова курява здіймається. Ванько відступив з лопатою вбік, і Гавчик сам вигріб останній сніг від халабуди. Заглянув у свою хатку, а звідти світилися Мурчикові очі. Кінець казки.